Також отримую багато запитань з приводу того, якщо ви маєте якісь улюблені свої рецепти з дріжджами, як перерахувати, скільки потрібно закваски Левіто Мадре. Дивіться, є дві таких цифри. Якщо мова йде про пресовані дріжджі, то ми їх кількість множимо на 7 і отримуємо кількість нашої закваски. Напишу пресовані. Якщо мова йде про сухі дріжджі, ми множимо на 21 і отримуємо потрібну нам кількість закваски. Тобто, якщо за рецептом у вас, до прикладу, йде 20 грамів пресованих дріжджів, значить, ви множите на 7 і отримаєте, що вам потрібно ваше тісто 140 грам закваски. Якщо ви маєте за рецептом, цифра умовна, потрібно 6 грам сухих дріжджів, ви множите на 21 і отримуєте, що вам потрібно 126 грам закваски. Це легко і це зрозуміло. Єдиний нюанс, який я хотіла вам додати, це якщо ви користуєтесь і закваскою Левіто Мадре, і дріжджами, будь ласка, дотримуйтесь стерильності. Промислові дріжджі, вони надто агресивні, і якщо хоч якась краплина попаде до вашої закваски, вони з'їдять всі сім'ї симбіозні, які утворилися в диких дріжджів з молочнокислими бактеріями, і загубиться ваша закваска. Тому, будь ласка, використовуйте окрему тару, хоч я і противник дріжджів, але я вас попереджую, використовуйте окрему тару для дріжджів, мийте гарно руки перед тим, як маєте користуватися закваскою. Ще є один такий важливий нюанс, про який я не сказала, говорю зараз. Дивіться, прорахувати, скільки потрібно закваски на дріжджах, ми вже з вами прорахували. А тепер ця закваска містить якусь кількість води і якусь кількість борошна, яку потрібно відняти від вашої рецептури з дріжджами. Наприклад, у вас є рецепт, в якому, наприклад, потрібно вам 20 грам дріжджів, якась кількість борошна, якась кількість води. Ми прорахували, що для цього потрібно 140 грам закваски. 140 грам закваски містить, якщо ви годуєте закваску так, як годую її я, у пропорції 1, 1, 2, де це закваска, це вода, це борошно, містить вона 4 рівні частини, то ми 140 повинні розділити на 4 і отримуємо 35. Це означає, що 140 грам закваски містить 35 грам закваски, 35 грам води і вдвічі більше борошна, 70 грам борошна. Відповідно, У вашому рецепті з дріжджами, якщо вам потрібно 20 грам пресованих дріжджів, це дорівнює, ми вже перерахували, 140 грам закваски. І ми вже визначили, що в 140 грамах закваски міститься 35 грам води і 70 грам борошна. Значить, з вашого рецепта борошно ми мінусуємо 70 грам і додаємо на 70 грам борошна менше. А води ми мінусуємо 35 грам і додаємо води на 35 грам менше. Зрозуміло, чому мінусуємо ми воду і борошно? Тому що цих 140 грам закваски вже містять якусь певну кількість води і борошна, і яку ми визначили, це якщо така пропорція годування 1:1 до 2, де одна частина закваски, ви годуєте закваску, одна частина води, дві частини борошна. Якщо ви годуєте закваску інакше, він зовсім інші прорахунки. Я говорю тільки про ті прорахунки, як годую я і як роблю я. Давайте ще зробимо приклад з пресованими дріжджами. В пресованих дріжджів 6 грам, це умовна цифра, я просто взяла її, знаєте, так просто з потолка. Ми визначили, що це 126 грам закваски. Пишемо 126, і якщо я вам вже казала, що містить наша закваска при такому годуванні 4 рівні частини, значить ми повинні 126 поділити на 4. І ми отримуємо 31,5 грама. Це означає, що в 126 грамах закваски Левіто Мадре 31,5 грама закваски, 31,5 грама води і вдвічі більше борошна, і 63 грама борошна. Відповідно, 6 грам сухих дріжджів дорівнює, як ми з вами визначили, 126 грамам закваски. Ця закваска вже містить 31,5 грама води і 63 грама борошна. Відповідно, борошно від вашого рецепту, за яким потрібно вам 6 грам сухих дріжджів, ми повинні відмінусувати 3, борошно 63 грама, а вода ми мінусуємо 31,5 грама від вашого рецепту. Зрозуміло? Якщо вам зрозуміло, будь ласка, поставте якийсь плюсик мені у коментарях чи сердечко, щоб я розуміла, що вам все зрозуміло.